Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про е, події зовнішні, але дуже важливі для України, тому що в нас е, є зараз максимально незрозуміла позиція Дональда Трампа по підтримці України. Він в своїх інтерв'ю завіряє, що він дуже сильно допомагає Україні, але е, з іншої сторони викрито було дуже багато брехні. А також е, поговоримо про ті шокуючі, навіть на мою думку, сигнали, які також подають іноземні ЗМІ, і не тільки, і також наші військові б'ють на сполох про те, що в Україні цього літа буде дуже гаряче. І я зараз абсолютно не про погоду. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його, друзі, лайком, коментарем, можливо, навіть підпискою. Дякую кожному з вас за таку підтримку. Отже, почнемо з таких коротких заяв. Перше, пише Wall Street Journal. Путін готує літо до нещадних атак на Україну. Зусилля Трампа щодо досягнення миру зайшли в глухий кут. Разом з тим, видання Axios зазначає, що Трамп заявив Зеленському про бажання допомогти Україні з П П О під час телефонної розмови. Ем, знаєте, якщо там ще на початках, коли Трамп став тільки президентом, так, то були реально е, якісь очікування від нього про те, що він справді хоче завершити війну в Україні, і ці його бажання і потуги, якщо можна так сказати, вони фактично тривали до моменту, допоки Україна не підписала угоду про рідкоземельні метали. Як тільки угода зі Сполученими Штатами Америки була підписана, одразу ж після того, через декілька днів, під якимись там незрозумілими приводами, Сполучені Штати вийшли з цих перемовин, відмовляються вводити санкції проти Росії і взагалі переключилися зовсім на інші проблеми, скажімо так, і внутрішньоамериканські, і зовнішні, і так далі. Але бачимо, що Україна вже десь там на десятому плані. При цьому військовослужбовець на позивний Мадяр, який являється командувачем сил безпілотних систем Зе Ес У, заявляє, що буде і тисяча одиниць шахедів на добу, і більше. Нікого не лякаю. Аналіз розвідданих. Холодною головою увімкнути клепку треба всім. Що це означає? Це означає, що ті прогнози, які робили різні, абсолютно різні експерти на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, можуть бути дуже і дуже правдивими. Тим паче, що зараз це підтверджує також командувач сил безпілотних систем Зе Ес У. Такий от момент. Бачимо, що в Україні На жаль, дуже мало П П О. Якщо воно є, то не вистачає ракет або взагалі не вистачає установок, бо якщо там рік-два тому летіло там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят шахедів, зараз летить вже там чотириста п'ятсот, і е, бачимо, що уявіть собі, що буде, якщо буде тисяча. Якщо в Україні П П О стане або буде так само, або буде менше, і от буде летіти тисяча. Уявіть собі масштаби е, руйнувань, які будуть в Україні. Але звісно, що там за кордоном це нікого не хвилює. Наряду з тим, НАБУ провело обшуки в екс-міністра оборони Олексія Резнікова. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на свої власні джерела. Ймовірно, вони стосуються справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Це, друзі, ті самі яйця по сімнадцять. Хоча у квітні в НАБУ заявили, що Резнікова на той момент не був підозрюваним в провадженні. В результаті обшуків в колишнього очільника Міністерства оборони вилучили неврахований телефон, що це за неврахований телефон, і низку значущих документів. Офіційної інформації поки не було, і її так і немає. Знаєте, дуже смішно, коли через три роки після фактичного скоєння злочину починають проводитись якісь обшуки. Мені здається, що вже абсолютно все, що можна було знищити, вже було знищено. Що вони там намагались в нього знайти, також поки що не зрозуміло. Чи є там якась низка дуже важливих документів, які можуть вплинути на хід розслідування, я абсолютно не думаю і не вірю в це. Наступне. <clears throat> В Сенаті США ініціювали розслідування щодо небажання Трампа вводити санкції проти Росії. І справді, оця е, відговорка Трампа про те, що ми не будемо, там є двопартійна підтримка і демократів, і республіканців, є е, підтримка з обох сторін максимальна про те, що Росію треба просто забити санкціями для того, щоб вони просто не могли далі воювати, щоб їм це було невигідно. От, і ми знаємо, що Трамп постійно каже ні-ні-ні, бо це може повпливати на переговорний процес. При цьому жодного переговорного процесу немає, Штати з нього цілком і повністю вийшли, а кількість різних, різної херні, яка летить на територію України, вона з кожним днем, з кожним місяцем тільки наростає і збільшується. Адміністрація Дональда Трампа з моменту свого приходу до влади не здійснила жодних санкційних дій у відповідь на російську агресію в Україні, заявили троє сенаторів-демократів Джин Шахін, Елізабет Ворен та Кріс Кунс. Американці мають право запитати, чому президент, який стверджує, що хоче зупинити велику війну, натомість дозволяє агресору бешкетувати. Крім припинення важливої допомоги Україні, Трамп вже п'ять місяців блокує регулярне оновлення наших санкцій і заходів експортного контролю, що дозволяє зростаючій кількості ухилянтів в Китаї та по всьому світу продовжувати забезпечувати російську військову машину. Ви бачите, ухилянти є не тільки в Україні, в Китаї є також.
Пояснення Білого дому щодо додатко... що додатковий тиск на Росію завадить мирним перемовинам, законодавців вже не влаштовує. Власне, те, про що ми щойно буквально говорили. Вони вказують, що Трамп вводив нові санкції проти Ірану і навіть бомбардував його, паралельно продовжуючи вести перемовини. І замість того, щоб зробити очевидні кроки для тиску на агресора, Трамп нічого не робить, і ми займаємось розслідуванням цієї втраченої можливості допомогти в припиненні війни. І справді, ну, ми це розбирали в окремому відео, навіть не в одному, що зі сторони Трампа це виглядає просто як такі собі подвійні стандарти. Коли почався вже такий, от так, декілька тижнів тому, ізраїльсько-іранський конфлікт, так, по знищенню там різних там атомних установок, збагачувачів урану і так далі, то Сполучені Штати, Велика Британія, Франція дуже і дуже активно всі там включились, піднімали свої літаки, збивали все, що летіло на Ізраїль і так далі. І Сполучені Штати Америки, як ми знаємо, навіть завдали по Ірану нищівних ударів своїми новими протибункерними ракетами, і бачимо, що перемовини справді не закінчувались, ба більше, Іран дуже і дуже швиденько підписав мирну угоду, капітулював, ну і все, що може бути з цим пов'язано. В Україні бачимо, якщо ми говоримо про Велику Британію і про Францію, то вони говорять про те, що не можна, е- і ми не можемо воювати проти Росії, бо це е- буде пряма війна там НАТО проти е- ядерної країни, проти ядерної країни. М- така от історія. Це перше, але тут же ж навіть говорить, ніхто ж не просить їх воювати. Говориться про надання якоїсь нормальної, адекватної допомоги. Не е, оті крихти зі столу, знаєте, які дають Україні, і дають, до речі, від двадцять четвертого лютого, а нормально зарядити зброю Україні для того, щоб було абсолютно все, всі потрібні ресурси. Якщо потрібно додаткові перевірки і потрібен додатковий контроль, вони можуть також це організувати. Навіть при тій шаленій корупції, яка є в Україні, вони можуть це організувати. Тут вже питання суто політичне. І чому я кажу, що вони дають крихти, е, крихти зі столу? Бо просто подивіться, який, на які суми від загального обсягу, навіть річного В В П Німеччини, Великобританії, Франції було надано допомоги е, Україні. Ну і Сполучених Штатів це точно так само стосується, але знову ж таки ці рішення по допомозі зі Сполучених Штатів, Штатів Америки на той момент приймав е, Байден, а не Трамп. Тому, хоча там взагалі вони у відсотках від того, що вони мають, і у відсотках від свого В В П, вони не дали абсолютно нічого. Це так, якщо е, коротенько. Ну, але при тому Трамп, коли прийшов, він як мінімум говорить про те, що він не хоче в це встрягати. А чому ми говоримо там про Францію, Велику Британію, Німеччину? Тому що вони постійно декларують те, що вони будуть Україні допомагати до кінця. Якого кінця – незрозуміло. Як має війна закінчитись – незрозуміло. Чи може Україна закінчити якось на свою користь цю війну без сил та засобів е- на сьогоднішній день, чи через рік, два чи п'ять, звісно ж, не можуть. Ну, це неможливо просто. І ніхто не говорить про те, як і в яких варіантах може ця війна закінчитись. Хоча нам просто не говорять. Бо давайте будемо чесними, планування і в Європі, і в Сполучених Штатах, воно є дуже і дуже на великому рівні. І тому, коли нам починають розказувати, що ми не знаємо, як ця війна закінчиться, або навішують лапші, що вона закінчиться в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому році, цьому немає сенсу вірити. Я впевнений, що в них є цілком і повністю прораховано вже все, коли там буде якийсь колапс або з української сторони, або з російської сторони, просто нам про це не говорять. От, тому така от історія. Далі. ен бі сі News звинуватили міністра оборони США в тому, що він збрехав про виснаження армійських запасів, щоб припинити поставки озброєння Україні. Піт Гегсет наказав затримати поставки американської зброї Україні через занепокоєння щодо низьких запасів для потреб армії США. Однак е, оцінка Об'єднаного штабу Пентагону, проведена за наказом Гегсета, показала, що кількість будь-яких боєприпасів перевищувала е, критичний мінімум і не ставила під загрозу боєготовність американських збройних сил. Е, провідний демократ в Палаті представників Адам Сміт заявив, що Пентагон був нещирим, коли посилався на військову готовність США. За його словами, справжня причина полягає лише в тому, щоб дотриматись курсу Трампа на припинення американської допомоги Україні. Тобто, бачимо, що Сполучені Штати Америки у відкриту говорять, що ми не будемо продовжувати допомагати Україні, так? А Європа каже, що ми будемо допомагати, але знову ж таки рівень цієї допомоги однозначно е, не сходиться з тими заявами, які роблять лідери цих країн. Тому може скластись хибна думка про те, що Велика Британія, Франція або Німеччина дуже і дуже сильно підтримують Україну, і вони там чуть ли не наші союзники. Але це є, як ми бачимо, абсолютно не так. Бо якби це було так, то в Україні вже були б і Тауруси, і було б набагато більше літаків, і було б набагато більше е, боєприпасів, і точно так само було б, напевне, набагато більше грошей для того, щоб можна було організувати не е, бусифікацію, яка напряму порушує все, що тільки можна в цьому світі, всі міжнародні конвенції, права людини і так далі, а було б надано шалені суми і об'єми фінансів для того, щоб залучити ем, тих самих найманців з всіх країн світу, яких тільки можна, які б виконували е, задачі в найгарячіших точках е, на фронті. Так? Але знову ж таки, це можна організувати, просто ніхто не прагне цього робити. Всі хочуть, щоб все було максимально дешево і безкоштовно фактично для них. Для того, щоб тримати Росію, для того, щоб виснажувати Росію і для того, щоб Росія найближчими роками не напала на НАТО. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати, друзі, вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!